Що можна взяти в суботу на базарі приблизно на тисячу гривень? Перше у нас рис ось такий, по-моєму, сто двадцять гривень я його брала. Беру обично більшенький мішечок, ну, поки що <laughs> до зарплати чуть-чуть економлю, то меншенький такий, дуже гарний. Потім взяли кусочок сиру ось такого, сало вже засолене. На базарі, звичайно, набагато дешевше, ніж в сільпо. Дуже хотілося, минулого разу то брала в сільпо, але на базарі брати краще. І вигідніше. Дитина захотілася таких кіндерів. Кіндери ці були, по-моєму, сто п'ятдесят гривень. Так, сто п'ятдесят гривень за три штучки. Супер Маріо. Каву собі взяла за сто двадцять. Ще у нас дуже малому захотілося таке у копчене салко. Зараз достану. Ось таке. Він спробував, йому дуже-дуже сподобалося і попросив таке на бутерброди взяти. Так. Часник. Дві штучки на чотирнадцять гривень всього-навсього вийшли. І ось такий хороший шматочок м'яса свининки. Цей кусочок у мене вийшов на двісті п'ятдесят гривень. Дуже так хорошо, можна сказати. Ось і все, і десь плюс-мінус тисяча гривень, можна навіть трошки більше. <laughs> За півгодинки на базарі ушла.